Правоохоронці із Надвірнянщини несуть службу у зведеному загоні та батальйоні Івано-Франківськ із самого моменту його створення, враховуючи те, що ротації в даному підрозділі відбуваються регулярно, тож частина особового складу Надвірнянського райвідділу уже була в зоні антитерористичної операції. Хоча начальник райвідділу їде вперше, каже, із ситуацією в зоні дислокації, а саме в місті Маріуполь, вони ознайомлені та й частина бійців його загону відправляється туди не вперше.
На даний час в бійців, які на нас мають, ми їх маємо міняти, настрій позитивний. Всі, які є моменти, які відбуваються в зоні АТО, вони нам сказали, на що звернути особливу увагу. Ну, найбільш це небезпечні такі як об'єкти у нас це блокпости там будуть, ми ж так все само будемо заступати. В цілому, як кажуть, зараз зведений загін, який їде зі складу батальйону Івано-Франківськ, вони вже неодноразово там були. Тобто в складі зведеного загону є працівники, які вже там неодноразово знаходились в зоні АТО.
Проводили міліціонерів представники районної та міської влади, колеги, родичі та духовенство. Головне, чого бажали захисникам України – повернутись додому живими.
Господь говорив завжди, що немає більшого блага, як життя своє за своїх друзів покласти. Я вірю в те, що ви зберігатимете життя, життя тих, котрі живуть там, на окупованих землях, і тих, котрі живуть близько до тієї зони АТО. Я вірю в те, що ви боронитимете сон наших матерів, наших сестер, наших дітей. Я сподіваюся і переконаний в тому, що Господь збереже і вас, і
І ми маємо велику надію, що ви з честю виконаєте свій конституційний обов'язок, так як виконали попередні хлопці, яких ми відправляли, і повернетесь живими. Це основне, що я хочу побажати, щоб ви всі повернулися живими і з честю виконали свій конституційний та чоловічий обов'язок.
Надвірнянський міський голова, який приймає активну участь в підтримці та забезпеченні воїнів, що їдуть в зону антитерористичної операції, зазначив, що усі міліціонери з Надвірнянщини, які несли там службу, з честю виконали свій обов'язок.
Вся честь і совість нашої держави України, воїнів, які на східних кордонах. Говорячи слова вдячності, хотів, щоб чергова ротація, адже два місяці тому ми стали свідками, коли наша частина відправляла п'ятеро хлопців, п'ятеро наших побратимів, які з честю і славою виконали свій конституційний обов'язок і приклалися до формування і відновлення державності на сході нашої держави.
В свою чергу керівник апарату районної державної адміністрації зазначив, що вони готові надавати усю необхідну допомогу, а рядові громадяни уже підготували для правоохоронців гостинці.
Ну і щоб ви не з порожніми руками їхали, ми, дякуючи громаді Чорного Потока, от є сільський голова Стримби, Гаврилівки, люди підготували вам теплі речі, також там засоби гігієни, трошки солодко, щоб ви там
подарунок.
Від Миколая.
відсвяткували Святого Миколая і інші свята.
І всього вам найкращого.
Всього з Івано-Франківщини в зону антитерористичної операції на ротацію в складі загону відправляється дев'яносто п'ять чоловік, двадцять п'ять із яких працівники райвідділів міліції Івано-Франківщини, решту сімдесят – бійці батальйону Івано-Франківськ.
Хто вас заборонив це собі тримаєте біля себе поруч. Дякую. З того, що виконали свій обов'язок.